Чому деякі жінки у своє життя постійно притягують не тих чоловіків, безвідповідальних, несерйозних та часто егоїстичних? Насправді ніхто нікого не притягує, вони самі прилипають до вас. Такі чоловіки йдуть туди, де їх приймають. І відмінність полягає у тому, що одні пускають їх у своє життя, а інші ні. Починаючи бути занадто розуміючими, жаліти, намагатись врятувати. І в кінцевому підсумку тягнуть на себе таких чоловіків все більше і більше. Причому можуть навіть говорити про таких чоловіків: "Ну це ж моя доля виходить". А інші жінки навпаки закривають двері перед безвідповідальними чоловіками і вибирають того, з ким реально можна рости та змінювати своє життя на краще. Тільки вам вирішувати, з ким вам бути. Ви згодні зі мною? А от про синдром рятівника ви, до речі, задумайтесь, що я йому допоможу, я його зміню. Я покажу, наскільки прекрасне життя. Завдяки мені він зміниться. Синдром рятівника.